Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про сімейні традиції. Я вам розповім про наші сімейні традиції. І також з цими традиціями пов'язана, звичайно ж, картопля. Тому покажу сорти картоплі, деякі вже підкопаємо, які вони мають зараз ріст, розмір на 12 липня. Викопаю обов'язково ті сорти картоплі, за які найбільше було проголосовано у мене на сторінці. Дякую всім тим, хто приймав участь у голосуванні. Ваші голоса враховані, і ми, звичайно, викопаємо ті сорти картоплі, за які найбільше проголосовано. Але ж головне це що? Це сімейні традиції. Поєднання слів сім'я і традиції – це вже само по собі є багатозначним. Ці два поняття настільки тісно пов'язані, що уявити їх разом не складає труднощів. У перекладі з латинської традиція означає процес передачі спадщини від одного покоління до іншого. А коли ми говоримо про сімейні традиції, на думку відразу приходить стіл з пирогами і пишне гуляння, в якому беруть участь як немовлята, так і прикрашені сивиною бабусі. У чому ж важливість сімейних традицій? Колись давно вважалося, що особиста сила людини безпосередньо залежить від сили її роду. До свого коріння слов'яни ставилися з набагато більшою повагою, ніж ставимося до них ми. Згадки про традиції можна знайти і в буддійській культурі. Самостійно ми управляємо тільки сьомою чакрою, наші батьки шостою, третім оком, дідусі й бабусі п'ятою. Таким чином виходить, що бути впевненим у житті може тільки той, хто пам'ятає і шанує своїх пращурів та їхні традиції. Сила сім'ї з їхніми традиціями. Традиція – це своєрідний стабілізатор, який після негараздів допомагає піднятися на ноги. Міцні сім'ї не настільки схильні до впливу зовнішніх факторів, вони легше переживають важкі часи, тому що знають, їм є на кого покластися. Відчуття спільності і спокою створюють в родинному гнізді особливу атмосферу тепла і затишку. Діти в сім'ях, які мають традиції, дивлячись на дорослих, переймають впевненість в завтрашньому дні. Непохитність життєвого укладу дозволяє поглянути на світ з оптимізмом та довірою. Звичайно, багато сімейних традицій у нас співпадає з різноманітними святами, наприклад, такі як Різдво, Великдень, Трійця, ще деякі релігійні свята, вони тісно пов'язані з якимись певними сімейними традиціями.
На цих святах ми збираємося сімейним колом, святкуємо, а в кожного вони є, звичайно. Але в деяких родинах також є і свої сімейні традиції, які не пов'язані з релігійними святами. От у нашій сім'ї започаткувалась така одна сімейна традиція, хоча вона й пов'язана трішки з релігійним святом, тому що воно припадало на 12 липня, а 12 липня – це свято Петра і Павла, хоча за новим релігійним календарем Петра і Павла вже відбулося в кінці червня, але ж день залишився 12 липня, а ми цього дня завжди за нашою сімейною традицією робимо перший підкоп картоплі, молодої картоплі, щоб посмакувати молоду картоплю і також дізнатися, який там уже розмір цих сортів, що нам чекати від урожаю в цьому році, чи буде він, чи не буде. І от кожного року 12 липня ми робимо цей підкоп, робимо святковий обід, і він такий є у нас сімейною традицією, що кожного року ми це робимо. От, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас деякі певні сімейні традиції, можливо, не пов'язані з релігійними святами, пов'язані з чимось іншими святами. Так що буде дуже цікаво почитати, дізнатися, які є у вас сімейні традиції. І давайте поділимося в коментарях один з одним про свої сімейні традиції, про спілкування, про сім'ю, про домашній затишок. Це завжди приємно, особливо приємно в наш такий непростий, нелегкий час, коли потрібно нам об'єднуватися, бути спільними проти ворога і трішки один одному підіймати настрій, хоча б на певний час. От. І, звичайно ж, якщо повертатися до нашої сімейної традиції, то нам потрібно накопати картоплі. І зараз ми будемо копати деякі сорти картоплі, багато нам не треба для сімейного обіду, але деякі викопаємо. І обов'язково зараз покажу ті сорта картоплі, за які ви проголосували, і будемо ми їх викопувати. Я вам зараз все покажу. І от 12 липня, тепер будемо підкоп картоплі робити. Дякую всім, хто проголосував, хто й не проголосував. Так, це сорт Белароса. Що ж тут у нас? Белароза. Ну, які картоплинки. Вони вже не такі молоді. Не, майже вони вже не шкребуться. Майже. Ну, в кущі три картоплини. Ну, такі гарні за розміром. Так що щось буде з білої рози в цьому році. А це картопля билина. Сорт билина. Такий не дуже гарний кущ, по враженням, по бадиллю. Хоча всередині більш-менш нормальна картопля.
Правда, небагато, не рясно. 4 картоплини.
Я сначала.
А це волари. Вона вже майже посохла. 12 липня вже можна скоро вибирати. От, порівняно, якщо тут і там зелене, тут уже майже посохла.
А що це?
Воларе. Та давай оцей кущ, яка різниця. Так. В минулому році дуже гарний урожай був на волари. В цьому році, бачите, невелика. Спека. Немає дощів, воно й не росте. Так, а це будемо спробуємо сорт Фотинія. О, непоганий. Непоганий. Урожай, може ще ж дощ прийде, ще трошки підросте. Доволі таки непогані картоплини. Так, це картопля щедрик. Щось нам вона щедро чи не щедро порадує.
Щедро.
Щедро. Ну, є картопля. Невелика, але є. На 12 липня це непогано. Про сімейні традиції я вам розповів. Картоплю показав, яку ми викопали. І тепер також завершаються ці всі сімейні традиції. Звичайно ж, також приготуванням смачного шашлика. Картопля доварюється молода. Шашлик також уже скоро буде готовий. І отак ми відмічаємо першу копку картоплі 12 липня на Петра і Павла. Так що пишіть, які у вас сімейні традиції. Також ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. Ну а ми будемо смакувати молодою картоплею із шашликом з курятини.